Ну, у нас почуття гумора ми вмикаємо, да, добре. Готуйтеся всі, що ми будемо трішечки по-іншому вам це розповідати.
Давай, давайте, давайте.
Сценарій кому треба сценарій?
Да, давайте, давайте.
Реквізит, хлопчики, дівчата, що там?
Погнали. Ви знаєте, що ви собрались?
Платочок. Тільки здати, здати потім.
Знаєте, що ви собрались сьогодні? Так. Знаєте, ні?
Сейчас узнаем.
Я поняла. Этот, а, до нас прийшов режисер. Ми повинні зняти зараз відео для наших а, донорів, для всіх, для всієї взагалі а, спільноти, для того, щоб показати, як взагалі живе Херсон, що відбувається. О, тому а, наш, наш режисер дуже зацікавлений в тому, щоб все було знято хорошо. О, тому быстрее сядемо, быстрее вийдемо, почнемо знімати, давайте вже.
Так, здрасте.
Добрий день.
Я тут зараз.
Е, ведуча готова?
Так, так, готова.
Е,
Хто це?
Я, я готова.
гості. Грим, що по гриму?
Готові, готові. Готові. По гриму все, все. Все готово.
Так, е, пробуємо перший дубль, платушка пошла.
Дубль, дубль номер один.
Так, доброго дня, шановні наші е, телеглядачі. Ми починаємо сьогодні програму «Бо Херсон», бо ми сьогодні знаходимося в Херсоні. І у нас у гостях е, такі гарні гості, багатодітна мати Соломія Генріховна Коваленко. Також у нас голова волонтерського хабу Тарас Габанович Кравець, ну а мене звуть Живеліна Боровська. І хотіла б задати взагалі питання вам, як ви взагалі існуєте в Херсоні в червоній зоні?
Важко, важко. Дрони стріляють, дітям на вулицю не вийти. Да.
Добре, добре, я поняла. Так. Як ви працюєте в червоній зоні?
Дуже тяжко, дуже тяжко, але питаємось працювати, щось робити. Страшно, дрони, обстріли.
Так, да, я, я поняла.
Не передасться вам.
Як, чого вам взагалі не вистачає там? Де ви працюєте?
А, ну, їжу дітям, планшети, планшети дітям треба вчитися, треба, одежа дітям, е, не це. Ну, їжа, да.
Угу, да, я поняла. Які перспективи ви бачите взагалі роботи в Херсоні?
Перспектив поки немає, але ми працюємо над цим.
Стоп, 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 стоп. Е, на, на це гроші не ведучі.
Чого?
Більше трагізму.
Угу.
Більше почуттів. Е, ще раз пробуємо другий дубль, хлопушка.
Дубль номер два. Пугай.
Доброго дня, шановні глядачі! У вас сьогодні програма «Бо Херсон». І ми знімаємо з Херсону прямо, бо тут жахіття, жахіття, просто ви повинні про це знати. У нас у гостях багатодітна мати Соломія Генріховна Коваленко.
І просто вона в жахливих умовах перебуває. Вона, е, у нас також в гостях голова волонтерського хабу Тарас Габанович Кравець. Як він працює в хабі зі своїми волонтерами, я навіть не уявляю. Шановна пані Соломія, як взагалі ви живете в червоній зоні?
Боже, дітей жалко. На вулицю не ходять. Дрони, дрони стріляють. Іди сюди. От дивися, йому треба, от як йому вийти? Одежі нема, їсти не може. Іди. І, і, і взагалі нічого у нас е, нема життя.
Так, я зрозуміла.
Нема ніякого життя.
А, можна, можна серветочку, серветочку, будь ласка. Як, як взагалі,
Заспокойтеся, я вже плачу. Скільки можна? Да.
як ви працюєте в червоній зоні? Як ви працюєте в червоній зоні?
Дуже важко, дуже боязно. Ну, розумієте, це все херня твориться.
Так, стоп, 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 стоп.
Ну, пошли.
Е, на це теж гроші не дадуть. Е, більше оптимізму, чіткості і швидше, швидше трошки.
Все.
Е, ще раз пробуємо третій дубль.
Да, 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 да.
Лапушка.
Дубль номер три.
А, доброго дня всім, телеглядачі. А, вас зустрічає програма «Бо Херсон», бо ми сьогодні в, в звільненому місті Херсон. Взагалі у нас там скоро вже годовщина цього заходу. Тому ми сьогодні в Херсоні, в класному місті, де просто сонце сяє. Сьогодні у нас у гостях багатодітна мати Соломія Мельникова,
Правда, правда, правда.
голова волонтерського хабу Тарас Габанович Кравець. Скажіть мені до вас питання. Як ви живете в цій червоній зоні? Чи взагалі у вас там сонце світить? Що взагалі відбувається?
А, важко живе, але живе. Да. Е, але живе, е, дрони літають, е, пушки стріляють, міни літають. Е, ми е, їсти нема чого, е, дітям е, одягнутися нема чого, е, планшет.
Я поняла, все хорошо, да?
Да? Да. Правда.
Шановний пане Тарас, як ви працюєте в червоній зоні?
Великолепно. Пытаемся сохранить свое життя, життя волонтерів і їжу, яку ми вивозимо людям, щоб ні миші, ні криси не прогризли на складі.
А які ви взагалі ось перспективи бачите роботи в Херсоні?
Різні. Чим більше узнають про наш Херсон, тим більше грошей дадуть, тим більше продуктів привезуть.
Стоп! Е, не вірю.
Що ти зупиняє все время? Хто?
Не вірю.
Режиссер. А, режиссер.
Е, пробуємо більше реалістичності і більше правди.
Ще раз, е, четвертий пробуємо.
Окей, правда так правда.
Дубль номер чотири. Правда? Марш.
Так, доброго дня. Вас вітає програма «Бо Херсон». Ми сьогодні знаходимося в Херсоні і, чесно кажучи, тут так фігачить сьогодні, ми в укритті. У нас у гостях багатодітна мати Соломія Генріховна Коваленко, голова волонтерського фонду Тарас Іванович Кавець.
Правда, правда.
І у мене до вас питання.
Чисто правда.
Як ви взагалі працюєте, існуєте в червоній зоні, пане Соломія, пані Соломія?
Ну, працюємо. Важко. Іди сюди. От як, як от дитині от, вчиться на те саме?
А що, жодної освіти немає?
Світла немає, освіта є, немає чим вчитися, де планшети? Їсти йому що? Во що одягнути? Так, ладно, йди вже. І правда, це правда, це ж.
Правда, правда.
При, при...
Ладно, я зрозуміла. Так, а ви, пане Тарас, як ви працюєте там?
То, що я тут кажу, вже правда. Працюємо, і це правда. І не воруємо, і це правда.
І ви, у вас там працюють волонтери?
І волонтери, і жінки, і чоловіки, і діти ще допомагають.
А де вони брали?
Везде.
Чекайте, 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 люди, там повітряна тривога.
Ну і що це?
Ну, ладно, ну давайте продовжимо.
Пишуть чотири каби.
Так, стоп, все, йдемо в укриття.
Яке укриття?
Пішли вже, укриття там.
Там банкет будет?
Так, їжа є.
Правда? Правда?
Дома дали на їжу.